Вітаю вас! Мене звати Гичка Ксенія, я учениця 11 А класу, комунальний заклад Вільшанський ліцей. Чи замислювались ви коли-небудь над таким питанням? Хто ми, якого роду племені, чому живемо саме на цій землі? Ми вільні люди, українці, живемо на Богом даній своїй землі. Знаєте, яке це щастя мати свій дім, засинати щоночі у своєму ліжку, бачити рідних та бути поряд з ними, прокидатися під мирним небом та бути впевненим у завтрашньому дні. На жаль, в повній мірі ми це зрозуміли лише після 24 лютого. Я пам'ятаю той жах, вранці зателефонували, бомблять аеродром у Чугуєві. Розгубились, злякались і до того ж дуже. Але цей страх не зламав, а навпаки дав усвідомлення, що ми українці, нація, яка вистоїть, виборе перемогу. Як відомо, друзі, наш народ століттями виборював право на незалежність. От зараз і ми боремося за свою землю, своє майбутнє, свою свободу. Жорстоко і бездушно ворог намагається знищити нашу державність. Та проти окупантів постав увесь народ, від малого до старого. Ми, як ніколи, піднялись до високої відповідальності за родину, за державу. Я вважаю, що у нас досить сили, терпіння та мужності здолати всі перешкоди. Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя, писав філософ-просвітитель Григорій Савич Сковорода, який ніколи не схиляв голови перед гнобителями, а також 300-річчя з дня народження якого ми відзначатимемо 3 грудня 2022 року. І я впевнена, що ми пізнаємо себе, свій рід, свій нарід саме у цей скорботний час. Загарбники стирають наші міста та села. Згадаємо Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Козачу Лопань, Ірпінь, Гостомель, Бородянку, Ізюм, та скільки ще не названо. Наша земля спливає кров'ю, але ми не здаємося. Ніхто не очікував, що підніметься увесь народ. Ми самі себе не знали, а тепер увесь світ дізнався, хто такі українці. Вітчизна – це не лише зелені ліси, золотисті ниви та повноводні ріки. Це перш за все люди, що ладні захищати її, не шкодуючи найціннішого – власного життя.
Захищаючи нашу батьківщину, загинули наші односельці вільшанці Мирошниченко В'ячеслав, Кутявін Сергій, Куров Олександр, Сергій Курилко. Ми обрали волю, та наш вибір не міг бути інакшим, оскільки за плечима у нас, як янголи-охоронці, стоять наші славні предки. Від них ми успадкували духовну силу, а також цю особливу, знаєте, українську ідентичність, народжену у визвольних війнах, славі, труді, терпінні багатьох поколінь. До речі, а вам не здаються пророчими слова Тараса Григоровича Шевченка? «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Ці слова вселяли віру в незалежне майбутнє України. І саме тому так важливо було і є для ворогів обірвати цей зв'язок з культурною спадщиною. Зайди руйнують історичні пам'ятки культури, театри, храми, музеї. Загарбники підступно зруйнували музей у Сковородинівці, присвячений життю та творчості видатного філософа зі світовим ім'ям Григорія Савича Сковороди. Але знаєте, їм, мабуть, ніколи не зрозуміти того, що пам'ять не закінчується на будівлі. Адже наша Україна, наче барвиста вишиванка, і кожна родина, як стібок на ній, є носієм ДНК пам'яті, історії та культури нашої держави. Друзі, я вірю, що встане правда, встане воля і розквітне Україна. Отаким я бачу шлях у життя.